3 лютого у Житомирському ліцеї номер 20 попрощалися з 25-річним військовослужбовцем Гусейном Самєдовим. Загинув Гусейн 27 січня на Луганщині, потрапивши під артобстріл. Жанна Дорош була однією з перших вчительок загиблого.
Гарно він навчався, але не завжди у нього все вдавалося. І от коли йому не вдавалося щось, я пам'ятаю, він підходив до мене і казав: поясніть. Пояснюю, я не зрозумів, поясніть мені ще раз. І ми з ним отак досконало, досконало, поки не дійдемо. І він завжди казав: я маю довести те, що я можу.
Гусейн був, от, що не є друг. От він кожного з нас назвав братан. Я міг йому позвонити, там, не знаю, в 2 ночі, у мене якась там проблема, він на машину приїжджає і рішає цю проблему. І от всі ми його братани, і от братана нам вже не вистачає.
Від початку повномасштабної війни Гусейн став на захист України.
Але мріяв бути лікарем. Він після школи і вступив до медичного нашого Житомирського інституту. Але після травми особистої, коли не стало його друга, він точно вирішив, що він йде в Нацгвардію. І після того, як почалася війна, яку ніхто не чекав, він без вагань пішов воювати. Загинув Гусейн в Луганській області. Для нас усіх це шок, для дітей, для колективу, для людей, які знають цю сім'ю, тому що дійсно він був вихований порядною, доброзичливою людиною.
Гусейн Самєдов разом із своїм підрозділом захищав Бахмут. За сумлінну службу отримав відпустку, а затим знову поїхав на передову.
Бачився з ним останній раз 2 тижні назад, як він приїжджав у відпустку, ми разом з ним пили каву, також розмовляли про війну, ми поспілкувалися. Він каже, ну, знов треба їхати.
Гусейна заслуга та, що він уже у школі був прикладом для багатьох своїх однокласників. І тому він виконав свій обов'язок так, як він його виконав в повній мірі. І нам дуже жаль, що ми сьогодні з ним прощаємось.
Поховали героя у селі Зарічани, неподалік Житомира.